Добре. Будова і функції кровоносних судин, рух крові по судинах. Так? Це тема нашого сьогоднішнього заняття. Так. Що таке кровоносні судини? Так. І подивіться, у нас є три типи кровоносних судин. Це у нас артерії, вени і капіляри. Знайдіть, де кожна з них. І трошечки менші за діаметром артерії називаються артеріоли, а менші за діаметром вени називаються венули. Називаються венули. Так. І найменші судини, найдрібніші, називаються як? Хто скаже? Капіляри. Капіляри. У нас капілярів скільки? Скільки, ну, наприклад, у вас в підручнику наводиться такий е, приклад, що земну кулю два з половиною рази можна нашими капілярами, ті, що в людському тілі, е, об, обітнути. Зрозуміло? Так? Значить, і так, артерії, вени і капіляри. І трошечки менші венули, трошечки менші артерії, артеріоли. Зрозуміли? Так? Значить, оці е, кровоносні судини треба вам знати і запам'ятати, і зрозуміти. І ми розглянемо будову кожної із них і які їхні особливості. Так, чому саме ці особливості? Артерії – це судини, судини, якими тече кров від серця до органів і тканин. Тому стінки артерій, вони потужні, тому що в них високий тиск. Зрозуміло? І е, подивіться, яку будову має кровоносна стінка артерій. Артерії мають зовнішню оболонку, це пухка сполучна тканинна оболонка, яка здатна еластична, вона здатна що теж збільшуватися, зменшуватися під впливом тиску. Середня оболонка непосмугована м'язова тканина, еластичні та колагенові волокна. Еластичні волокна колагенові у нас шкіри, вони повертають що? Нашу шкіру назад. Зрозуміло? Вони еластичні. Так само і в кровоносних судинах, в стінках є ці еластичні колагенові волокна. Так? Це у нас другий шар. І всередині внутрішня оболонка, це у нас вона із клітин так званого ендотелію вислана. І еластична плюс, значить, сполучно-тканинний шар і внутрішня сама оболонка у нас еластична мембрана і ендотелій. Тож ми... Вам запам'ятати, що три основні оболонки – це зовнішня, середня оболонка і внутрішня оболонка. Ендотеліальні клітини, вони гладенькі для того, щоб кровоносні судини не, ну, не забивалися тромбами. Якби вони були шероховаті, так? Якщо у нас, наприклад, якась рана навіть в цьому самому, в капілярах, ми говорили, то утворюється тромб тоді. Зрозуміло? Якщо кровоносні, кровоносні, в кровоносній судині є якась шероховатість, так, чи якась бляшка, ця навіть холестеринова, то еритроцити і тромбоцити рухаються, вдаряються об неї, і лопаються тромбоцит, і утворюється тоді тромб всередині судин. Пам'ятаєте, мене питали хтось з вас, що як одривається тромб, що таке, чому він береться в кровоносних судинах? Ото він так і береться. Зрозуміло? Коли відкладаються там холестеринові бляшки, нерівності, і в тому місці може утворитися тромб. Так, добре. Зрозуміли? З будовою, з будовою це у нас були артерії. Тепер вени. Це судини, кров якими тече до серця, від органів і тканин до серця. Як ви думаєте, будуть відрізнятися будова артерій і вен? Будуть відрізнятися, так? І подивіться, в чому саме різниця і з чим вона пов'язана? З тим, що в артеріях тиск який високий, а в венах тиск низький. Зрозуміли? Так? В зв'язку з цим і різниця в будові. Зокрема, подивіться, вени, великі вени, мають клапани. Так, які це клапани? Півмісяцеві або кишенькові. Зрозуміло? Для чого вони там? Для того, щоб кров не змогла рухатися назад, а тільки в одному напрямку. Зрозуміли? Так? Тому що тиск надзвичайно низький, і венам крові ще допомагає рухатися м'язи. Коли скорочуються м'язи, то кров по венам краще рухається. Так? Тому у кого розвинена більш м'язова система, то краще працює серце. Це серце працює більш потужніше і не виконує лишньої роботи. Так. Вени не завжди несуть венозну кров. Зрозуміло? Які вени не несуть венозної крові, це які вени? Ті, що йдуть від легень. У них артеріальна кров. Так. Артеріальна кров е, у легеневих венах. Так, добре. Зрозуміли? І подивіться, вена, ось вона, бачите, така е, зігнута. Це у нас артерія, більш потужні м'язові стінки, а тут менш потужні м'язові стінки, вона більш така еластичніша. Вена. І в вені знаходиться більше крові. Там може кров навіть і застоюватися. Так. Зрозуміло? Так? Так. Ну, тепер подивіться, так само будова стінки. Порівняйте, порівняйте стінки артерії і вени. Так? Зовнішня оболонка яка?
Менш потужна. Зрозуміли? Так? Внутрішня середня оболонка. Менше непосмугованих м'язових волокон, менше еластичних і більше колагенових волокон. Так. От бачите, в, у вені. Тому вени при варикозному розширенні вен, вони здатні роз-, збільшуватися у деяких людей. Зрозуміли? Це захворювання. Тому що стінки вен тоненькі і не такі е, еластичні, як у артерій. Так, далі є еластична мембрана і внутрішній шар, як завжди, ендотелій. Ендотелій, гладенькі клітини, які не дозволяють тромбоцитам, щоб вони, значить, лопалися. Вони гладенькі і тромбоцити вільно проходять в нормі. Зрозуміло? А якщо утворюється варикозне розширення, то там в варикозному розширенні може, може утворитися навіть і тромб. Зрозуміли? Якраз у венах утворюються і тромби. Так. Тому це внутрішня оболонка, зовнішня оболонка і середня оболонка. То скільки оболонок мають кровоносні судини? Три. Три оболонки. І подивіться, півмісяцеві клапани, ті, які ми з вами говорили, що вони є у венах, у великих венах вони є. У венулах їх вже немає. Капіляри – це найтонші кровоносні судини, що беруть участь в обміні речовин. Саме в капілярах відбувається що? Кровообіг. Кровообіг і е, зміна артеріальної крові на венозну кров. Так. Так. Значить, капіляри – це найтонші кровоносні судини, беруть участь в обміні речовин, саме в капілярах, що відбувається газообмін. Так? Е, яка кров перетворюється на яку у великому колі кровообігу? Артеріальна кров. Артеріальна кров, якщо пригадаємо, багата вона на що? На оксигемоглобін, так? А венозна кров багата на карбгемоглобін. Оксигемоглобін – це сполука гемоглобіну з киснем, карбгемоглобін – це сполука гемоглобіну з чим? З чим? З вуглекислим газом. І у нас в капілярах відбувається що? Зміна складу крові з артеріальної на венозну. Кисень виходить до клітин, а з клітин виходить вуглекислий газ в кров. Зрозуміло? І еритроцити переносять кисень і вуглекислий газ. Таким чином, у нас капіляри – це найдрібніші, найтонші, вони одношарові. У них вже немає три шара, у них тільки один шар. Зрозуміло? Клітин. Тому відбувається легко газообмін і обмін е, корисними речовинами. Ну і шкідливі теж. Входять, наприклад, продукти обміну входять теж в кров через е, стінки капілярів. Зрозуміли? Так?
Капіляри – це найдрібніші кровоносні судини, в яких відбувається обмін речовин. І подивіться, яка е, стіночка всього. Всього на всього з одного шару клітин. Ну, тут еластична мембрана, це не клітини. А ця клітинна стінка, і можуть проходити сюди кисень, вуглекислий газ, корисні речовини, шкідливі речовини. Зрозуміли? Зрозуміли. Добре? Добре. Так. Це те, що ми говорили. Поживні речовини до клітин, продукти обміну вже з клітин. Зрозуміли? Так. Добре. Подивіться, в кровоносні судини, як еритроцити там що роблять? Згинаються. Так? В капілярі. Капіляр, виявляється, у нього діаметр менший за діаметр еритроцита. Як ви думаєте, для чого це потрібно? Для того, щоб як еритроцит рухається по капіляру, він там що? Різними способами згинався і краще віддавав кисень або забирав вуглекислий газ. Розуміли? Так? І подивіться, бачите, що робиться в капілярі, коли тут пошкодили трошечки, розрізали, і там еритроцити отак от один біля одного дуже щільно знаходяться. Це для того, щоб був кращий обмін речовин. Тепер, як у нас відбувається рух крові по судинах? І де він найшвидший, а де найповільніший? Так. Дивіться, що це таке оце? Це схема кровоносного нашого русла. Так? Це у нас що? Артерії, загальний діаметр їх, наприклад. Це у нас що? Капіляри, загальний діаметр їх більший буде. І це у нас вени. Зрозуміли? Подивіться на цьому графіку, що показано? Площа перерізу. Артерії, площа перерізу одна. Капіляри, бачите, яка площа перерізу? Найбільша загальна. Розуміли? Так. І е, вени подібні такі, як до капілярів. Загальна площа перерізу. В зв'язку з цим, що е, з фізики ми знаємо, якщо буде труба, наприклад, дуже велика, так, то швидкість там буде що? Менша. А якщо труба буде тонкіша, то там буде що швидкість? Більша. Зрозуміло? Так як річка. Якщо річка вузьке е, русло, швидкість течії швидша. А де вона розширюється, повільніше. Зрозуміли? Так само і у нас в артеріях, подивіться, швидкість руху крові найбільша, нуль цілих двадцять п'ять сотих метрів на секунду. Так? Найменша швидкість крові в капілярах нуль цілих п'ять десятих всього міліметрів на секунду. Уявляєте собі, тут метри, а тут міліметри. Зрозуміли? За секунду всього нуль цілих п'ять десятих міліметрів крові по капілярам рухається. Тому що Що діаметр їхній загальний капіляр, площа поперечного перерізу дуже велика. Так, і швидкість руху крові у венах близько нуль цілих дві десятих метра на секунду, завдяки скороченню скелетних м'язів і пристінній дії грудної порожнини. Час, за який проходить організмом кров, так, великого кола кровообігу, дорівнює двадцять сім секунд всього-навсього. Розуміли? Так. Ну і подивіться цей графік у нас. Що тут показано? Швидкість руху крові. Розуміло? Так. Швидкість руху крові в артеріях найбільша, в капілярах вона що? Найменша. Так? А потім в венах починає зростати. Знов швидкість крові. Тому що вени зливаються, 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 і там в великі вени, порожнисті вени, вони вже швидкість руху крові збільшується. Так. Є? Так? Так, добре. А це що за графік, хто скаже? Так, о, вірно, це тиск. Це тиск. І тут що у нас показано? В артеріях який тиск? Подивіться. В артеріях тиск найбільший. Бачите? Ось на графіку показано. Так. В капілярах тиск який? Середній, трохи менший. Так? В капілярах. А у венах тиск найменший. Найменший. Навіть від'ємний може бути. Якщо в міліметрах ртутного стовпчика в аорті тиск сто тридцять — сто сорок міліметрів ртутного стовпчика, в артеріях він, в аорті це найбільша судина наша, так? В артеріях він сто двадцять міліметрів ртутного стовпчика в нормі, в спокої. Тиск в капілярах двадцять міліметрів ртутного стовпчика, а у венах вона найнижча, нижче навіть атмосферного, мінус нуль цілих п'ять десятих міліметра ртутного стовпчика. Від нуля до нуль, до мінус нуль цілих п'ять десятих. Зрозуміло? Так? Так. Найменший тиск. І як ви думаєте, для чого це потрібно в організмі так утворилося? Для чого? Це для того, щоб кров рухалася що? В одному напрямку. Із високого тиску куди? В низький тиск. Зрозуміло? До низького тиску. Це фізика. Це фізика. Так. Що тут у нас показано? Пульс. Це ритмічні коливання стінок артерії. Теж фізика. Коли кров викидається в аорту, так? Вона під тиском викидається. І стінка отуто аорти і артерії, що? Розширюється. Зрозуміло? І утворюється хвиля, яка рухається по чому? По артеріям. Зрозуміло? І цю хвилю ми відчуваємо де?
На артеріях, які виходять близько до поверхні тіла. Це у нас, ось до того у нас променева артерія, ви можете відчути пульс, ви можете на скронях відчути пульс, на сонній артерії тут відчути пульс. Зрозуміло? Тут показані точки, де ми відчуваємо пульс, там де артерії близько е, до поверхні тіла, і це пульсова хвиля, вона поширюється по артеріях. І е, за допомогою цього пульсу хвилі ми підраховуємо, скільки серцевих скорочень за одну хвилину. Зрозуміло? Можемо порахувати. І ми з вами будемо це рахувати. Так. Регуляція діяльності кровоносних судин. Так. Регуляція діяльності. Як регулюється діяльність кровоносних судин? М'язи стінок артерій збуджуються і звужуються під дією симпатичної нервової системи. Адреналін, вазопресин і серотонін також впливають. Значить, нервова регуляція у нас відбувається за допомогою симпатичної нервової системи. Ми говорили, симпатична нервова система, вона прискорює роботу всіх органів, зрозуміло, крім органів травлення. А парасимпатична нервова система, нерви, ці, що несуть збудження, вони сповільнюють роботу, що? І тому кровоносні судини, стінки розслаблюються, коли ми відпочиваємо. В стані спокою переважає у нас парасимпатична нервова система, в збудженому стані переважає симпатична нервова система. Тому у нас що? Нерви керують що? Діяльністю судин. Розуміло? Або звужуються, або розширюються. Коли ми бігаємо, пригаємо, що з судинами у нас? Вони навпаки звужуються і тиск збільшується. Розуміло? Кров швидше рухається. А коли ми сидимо, спимо, то що? Парасимпатична система і судини розслаблюються. Збільшується, збільшується у них просвіт, тиск падає. Розуміли? Так? Зрозуміли. Добре. Це саме відбувається і при гуморальній регуляції. У нас адреналін, вазопресин і серотонін. Адреналін, ви чули? Так? Це гормон, гормон страху, гормон, гормон активності, в стресі він виробляється, і е, тому у людини звужуються кровоносні судини і швидше рухається кров, серце б'ється швидше. Розуміли? Адреналін, коли перелякалася людина. Е, це у нас гуморальна регуляція за допомогою гуморальних чинників гормонів. І е, подивіться, є речовини, ацетилхолін, гістамін, які розширюють капіляри і тиск падає, це в стані спокою. Зрозуміло? Так? Це в стані спокою у нас кров рухає, рухається повільніше, стінки розширюються, тиск падає.
Так. Тепер коло кровообігу. Скільки у нас кіл кровообігу є? Скільки? Два. Велике і мале коло. Розглянемо велике коло кровообігу. Так. Подивіться, де починається велике коло кровообігу? З лівого шлуночка. Зрозуміло? З лівого шлуночка. Далі куди кров виходить? В аорту. Аорта – це найбільша кровоносна судина. Так. Ну і аорта вже розгалуджується. І е, подивіться, скільки у нас артерій тут е, називається. Є і сонна артерія, є і підключична артерія. Тут у нас іде до е, кисті далі. Так. Є у нас і е, низхідна дуга аорти, ось вона пішла туди вниз, так. Там і печінкова, і шлункова артерія. Тобто артерії розгалуджуються і несуть що? Артеріальну кров до всіх органів і тканин. Зрозуміли? Бачите? Так? До всіх органів і тканин. Артерії. З артеріальною кров'ю. Що відбувається в органах і тканинах? Що відбувається? Газообмін. Артеріальна кров перетворюється на яку? На венозну. І венозна кров збирається уже у вени, як ви бачите. Ви бачите, артерія підходила там, наприклад, артерія ниркова підходила до нирок, а виходить уже ниркова вена. І ниркові вени збираються у верхню і нижню порожнисту вену, які впадають куди? Уже будуть впадати, верхня і нижня порожниста вена будуть впадати у правий шлуночок. Зрозуміло? Так. То це у нас буде велике коло кровообігу. Велике коло кровообігу. Це рух крові від лівого шлуночка через капіляри до правого передсердя. Це і буде у нас велике коло кровообігу. Велике коло. В великому колі, як ви бачите, що артеріальна кров змінюється на яку? На венозну. Зрозуміли? Так. Тепер мале коло кровообігу. Мале коло кровообігу називається легенева. Це рух крові від правого шлуночка, подивіться, правий шлуночок, починає мале коло кровообігу, через капіляри, через капіляри легень до лівого передсердя, це і буде мале коло кровообігу. В малому колі кровообігу як, як змінюється склад крові? Навпаки, венозна кров перетворюється на артеріальну в легенях. Зрозуміло? В капілярах легень. Тому і два кола кровообігу, а різний склад крові по-різному змінюється. Так. Отак.
Тому у нас в легеневій артерії тече яка кров? В легеневій артерії яка тече кров? Венозна. В легеневій артерії тече венозна кров, як ви бачите. Зрозуміло? Так. Мале коло кровообігу починається із правого шлуночка і йде до капілярів легень. В капілярах легень відбувається у нас газообмін. Так? Відбувається газообмін. І венозна кров перетворюється на артеріальну. І артеріальна кров рухається куди? Артеріальна кров куди буде рухатися? Артеріальна кров буде рухатися до...
До органів.
Ні, артеріальна кров з легень. По, легене, по легеневим венам вона буде рухатися до лівого передсердя. Зрозуміло? Від легень по е, е, легеневим венам тече у нас артеріальна кров, яка впадає у ліве передсердя. Зрозуміли? І це закінчується мале коло кровообігу.